Друга енергія – хранителька таємниць, мовчазна сила, образ психеї. У системі метаматриці долі двійка – це енергія сакрального знання, жіночого поля, інтуїції й храму. Якщо перша енергія – це «я можу», то друга – це «я знаю». Але знання – це не з книг, а з глибин несвідомого. І саме двійка – носійка того несвідомого знання, яке ще не стало явним, але вже формує події. Це архетип жриці, не виставленої на показ, а прихованої. Вона не потребує сцени, її вплив таємний, але тотальний. Через слово, жест, присутність вона зчитує структуру душі іншого і передає потрібну інформацію в потрібний момент. У метаматриці двійка зустрічається не лише в даті народження, другого число або лютий, а й у точках карми, задач, роду, програм. Чим більше проявів, тим сильніше її вплив, і тим важливіше навчитися розрізняти, що в мені знання, а що спокуса контролю. Перше пробудження 0,25. Шепіт душі, контакти з полем. Діти з двійкою часто мають особливий слух до простору. Їм важливі інтонації, запахи, ритуали. Вони збирають дрібниці, як шматочки великої мозаїки. У сім'ї вони зазвичай ті, хто все чує, навіть коли ніхто не говорить, але навколо них завжди таємниця. Їм не розповідають, але вони знають. Це перший контакт із архетипом жриці, коли дівчинка чи хлопчик ще не усвідомлюють свого каналу, але вже розпізнають правду тілом, шкірою, настроєм кімнати. Якщо їхня інтуїція висміюється, вони закриваються або починають вчитися маніпуляції. Друге пробудження 25-35. Роздвоєння, тінь жриці. Якщо двійка не має простору для прояву, вона створює його через слова. Нав'язливі поради, інсценовані бесіди, контроль через інформацію. У цьому віці вона відчуває, що має вплив, але не завжди розуміє, звідки він. З'являється потреба впливати приховано, ставати сірою кардиналкою. І якщо храм, ТТ, її простір, не створено, вона може почати руйнувати храми інших, спільноти, стосунки, ідеї. Третє пробудження 35-45. Налагодження храму, служіння істині. Це етап, коли двійка перестає бути зборищем думок і стає чистим каналом. Вона створює свій простір, фізичний чи енергетичний. Це може бути дім, студія, книга, подкаст, але він налаштований так, що люди, потрапляючи туди, починають бачити своє істинне «я». Її мова стає тихою, її послання лаконічними. Вона більше не пиляє, Вона запускає трансформацію, вона несе слово туди, де воно може вкорінитися, вона читає між рядків. І саме тоді починається її реальне служіння. Четверте пробудження 45+, ініціація інших, голос колективного несвідомого. У зрілості двійка стає тією, кого слухають навіть тоді, коли вона мовчить. Вона зчитує покоління, простір, поле. Її звуки – це дзвін між світами. Вона більше не носій інформації, вона стає структурою передачі глибинного змісту. У кожної людини є самість, глибинне ядро, до якого ми йдемо через індивідуацію. Двійка – той, хто не вчить, а нагадує. Її тиша пробуджує пам'ять, її храм – місце повернення до себе, її присутність – ініціація. Як бути поруч із двійкою, дивитися в очі. Вона зчитує наміри, а не слова. Не поспішати, її послання дозріває, не роздвоюватися. Вона помічає фальш інтуїтивно. Поважати її простір. Він – її енергетична оболонка. Не очікувати лідерства. Вона не веде, вона направляє, довіряти її порадам. Якщо вона в балансі, її слова стануть твоїм шляхом, поєднання з іншими енергіями. 2 плюс 1 – таємне знання, що запускає дію. Цей союз народжує пророче слово. Двійка зчитує суть, а одиниця втілює її в дію. Разом це активне откровення. У тіні небезпека маніпулятивної мотивації або надмірної духовної гордині. 2 плюс 5 – мудрість наставника, інформація з принципом. Двійка відчуває, п'ятірка структурує. Це поєднання створює моральний хребет. Чіткі істини, що не потребують виправдань. У плюсі – наставництво з душею. У мінусі холодний контроль, замаскований під допомогу. 2 плюс 6 – інтуїтивне лікування. Слово, яке зцілює. Ці енергії формують архетип внутрішнього терапевта. Двійка бачить біль, а шістка м'яко його торкається. Разом вони створюють простір безпеки. У мінусі – розчинення у чужих болях. Роль жертви-рятівниці. 2 плюс 11 – міст між світами. Жриця, яка веде крізь сни. Це поєднання – канал до колективного несвідомого. Двійка зчитує, а 11 формує образ. Люди з цим кодом можуть мати дари бачення, пророчих снів, інтуїтивного дизайну простору. У тіні – втрата ґрунту, залежність від містики. Двійка – це структура знання, яке ще не оформлене в слова, але вже живе в полі. Вона несе архетип жриці, мовчазної, присутньої, інтуїтивної. Її шлях від балакучості до точності, її слабкість, спокуса керувати чужим життям, її дар сказати те, що відкриє двері. Але двійка – це ще й енергія бабусі, не тієї, що плете шкарпетки, а тієї, що носить у собі коди родової пам'яті.
Вона зберігає історії, символи, травми і ключі. Вона будує храм зі штор, книг, диванів, запахів, світла і запрошує туди тих, хто готовий почути. У світі, де всі кричать, вона шепоче. У просторі, де всі змінюють, вона направляє.